Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти і показати, як висаджувати е, томати, які е, витягнулися. Погода наладилася, будемо саджати такі томати. Що я буду класти в лунку, як я буду їх укладувати, я зараз хочу вам показати. Е, лунки робимо отак, дивіться, ямку копаємо, трішки така вона продовгуватенька буде, отак от ямка. Так, дивіться. Лунка. Що я кладу в лунку? Я в лунку кладу е, коровій, тільки не свіжий, а в мене тут три роки чи два роки е, перегной. Потім я кладу трішки отак от золи. Якщо у вас нема коров'ього перегною, е, можна налити гумату у відро з водою і приблизно три-чотири столових ложки на десять літрів води. Якщо у вас немає такого, а є курник, то візьмете курнику отак от у руку і приблизно, ну скільки тут? Небагато, тому що це не, за, не зроблений, не приготовлений розчин, а свіжий, то його можна три-п'ять гранул цих кинути у лунку і золи насипати. Якщо у вас іще є е, якісь інші добрива, які ви вважаєте, що можна кинути, використовуйте їх. Також я розповідала в попередньому відео про фітоспорин. Я обов'язково додаю у воду фітоспорину. Приблизно на відро води я три ложечки і на поливалку на десять літрів теж три ложечки я додаю фітоспорину. Фітоспорин обеззаразить нашу, нашу землю. От, він дуже хороша, добра профілактика. Потім що ми робимо? Я з поливалки на глаз лью приблизно, помідори у мене такі середнього розміру, не дуже низькі і не дуже високі. Я їх називаю урожайні, тому що це вже із року в рік я збираю насіння і роблю розсаду. Нижні листочки обов'язково потрібно отак от обірвати, тому що ми будемо занурювати наші помідорчики. І дивіться, укладувати потрібно на схід сонця, корінням на схід сонця. Не прижимаєте отут, а тільки так вложили і отак земелькою пригорнули. Земелькою пригорнули і трішечки отак земельки під, е, отак положили. І так само весь рядочок обірвали нижні оці листочки Отак положили і загорнули. І що буде на завтра на ранок? На завтра на ранок, як сонечко почне сходити, наші помідорчики піднімуться. От дивіться, вчора я саджала ввечері ще більші, ще, ще вищі помідори, томати, і вони вже почали підніматися. А ці піднімуться завтра вранці. Сонце почне вставати, і помідори теж почнуть вставати. Оце, що я вам хотіла сьогодні розповісти. До побачення, підписуйтесь, ставте вподобайки.